Для мене таким от гарною відповіддю на менталочку, і це буде крайня новина, яку я сьогодні пропоную, став вчорашній пост речника ГУРу Андрія Юсова, який в Фейсбуці написав таку гарну тезу, що типу, що б там не відбувалося, а він, ну він такий, людина беземоційна, меланхолійна, такий, типу, що б не відбувалося, головна задача залишається, ну я так переповідаю відносно, плюс-мінус, не, не, не чітко цитуючи, головна задача залишається незмінна – знищувати по максимуму все російське.
Філософ, філософ.
І це теза до того, що на цьому тижні, не забуваємо, нам вдалося знищити арсенал ГРАУ, п'ятдесят перший арсенал ГРАУ Владимирської області, за шістдесят кілометрів від Москви, і вдалося уразити цех по складанню шахедів в Татарстані, в Єлабузі, де справді велика кількість шахедів створювалася. Глава центру
Там загалом і БПЛА велика кількість.
імітаторів шахедів Гераній два, це типу копія шахедів. Глава центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він говорив про те, що минулоріч це було шість тисяч шахедів складених там, план на цей рік був десять тисяч і п'ятнадцять тисяч дронів-імітаторів. Тобто двадцять п'ять тисяч дронів от вони планували в Єлабузі скласти. За моєю інформацією, туди дуже смачно прилетіли е, наші дрони. Причому Ніколаївський Ваньок писав, що це дрони непрості, це дрони, які, от ви просто собі вдумайтеся, які це фантастика. Дрон летить, скидає кап двохсотп'ятдесятикілограмовий, а потім сам в режимі камікадзе влітає в цей, в цей цех, і таких п'ять штучок зайшло, знищивши цех по фінальній складанню, фінальному складанню цих дронів. Ну, за моєю інформацією, там дуже-дуже смачні та якісні ураження відбулися. Тобто, що по,
Ну, вони не відновлять в цьому році цей завод, ймовірно.
по факту, що відбулося? Ми розуміємо, що там шахед – це не складне виробництво, його можна перенести десь інший час, але це треба час. І в контексті переговорів тут Це, це все зав'язано, тобто, щоб це все перенести, потрібен час, в який, е, який ми виграємо в контексті переговорного процесу, е, що росіяни будуть мати менше шахедів, щоб тероризувати наше цивільне населення, повертаємося на початок, і менше смертей українців буде, бо цю зброю шахеди росіяни зараз використовують суто як терористичну.
Ну, час, логістика, слухай. І водночас, в той час, коли виродки натренувалися бити по цивільних, ми натренувалися бити туди, куди треба. Знаєш, там, куріть, де ще не попало. От і, а ми туди долітаємо.
Угу.
І відстань беремо, і якість беремо, і ураження робимо. Тобто ми теж розвиваємося.